Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Сьогодні моє відео буде про моїх курчаток. Їм буде 3 недільки. Через 2 дні, сьогодні п'ятниця, в суботу, субота в неділю. В неділю вони вилупились, оце їм буде 3 неділі. Живуть поки що в кухні, бо щось погода ніяк не наладиться, щоб їх винести. Ну, ще день-два та й винесемо. Дуже гарно вони ростуть. Сьогодні їх пересадила в перепелину клітку. Їдять повнораціонний комбікорм. Написано 100% натуральний. Киця ось до них заглядає. Да, кицюня? Так, ну, водичка. Водичку давала кипячену, зараз уже почала сиру давати. Що ще хотіла сказати? Пропаювала їх. Ось така аптечка. Значить, тут вони випаюються завтра, навіть на 20-й день ще там є випоївка на 5 днів. І вітаміни сюди входять. Ну, в общем, все, що входить, все робила, то ростуть гарно, без всяких жалоб і нарікань на те. Чорненькі вони. Всілякі є, ну в основному чорненькі, бо це така порода курей, в яких все чорне. Ну, це касається чорних курчаток. І ноги, і дзьоби, все чорне, і м'ясо навіть чорне. А яйця вони несуть такі зелено-голубі. Це мої куми такі кури, і вона мені дала яєць. Но вона їх, оказується, тримає вместе з такими курями простими. І тому серед цих чорних вилупилось пару не чорних. Получається, чорні курочки і гуляли з таким простим петухом. Ну, в неї той простий петух дуже крупний, вона каже, то щось должно получитися. Так що побачимо, ось одненьке таке прям біленьке. Ципочка, покажись, курочка.
Ну, в общем, такі курочки. Тут їх є 46 штук. Що буде з них, дасть Бог, буде все добре. Але цыплят по осені считають. Да, курята. Яйце варене їм ще даю, творожок козій. Правда, обезжирений, але він все одно має якусь частку жиру, бо козє молоко жирне. То ростуть гарно курчатка. Що ще можна про них сказати? Будемо чекати від них якогось результату. Понаїдалися, понапивалися і всі лежать, майже сплять. Добре, всім дякую, хто дивився мої відео. Пока-пока.